Привіт усім, вітаємо вас у Радіо Кварцит, це дитяча студія. Сьогодні до нас завітала Даша Мартиненко, та ми сьогодні в честь Дня вчителя поговоримо про різних вчителів. Привіт!
Привіт.
Давай я задам тобі декілька питань, в якій школі ти навчаєшся.
Четверта школа.
Добре, я в другій. Який у тебе улюблений предмет у школі?
Малювання.
Малювання, а чому саме він?
Бо там багато малювати, коли я виросту, я мрію стати художником.
Цікаво, я теж хотів. Що найсмішніше з тобою траплялося на уроці?
Коли у нас вчителька відвлікається, а Альоша виходить на середину класу і стає танцювати гопачок.
Якби ти була вчителькою на один день, що б ти робила?
Задавала дітям домашку.
Може, ще щось?
Я б допомагала, коли вони попросили б залюбки.
Який є твій улюблений вчитель?
Наталя Васильівна, класний учитель.
Вона вас веде і математику, і укрмову, і все, не? Виходить.
Все, окрім англійської мови.
В мене все вів класний керівник, окрім фізкультури та малювання і англійської мови.
У мене все: малювання, фізкультура, математика, укрмова, хрестоматія, ЯПС веде вчителька. Тільки англійську мову веде інша.
Яку смішну або добру фразу вчительки ти пам'ятаєш?
Коли сьогодні ми замість уроків поїхали на шоколадну фабрику їсти цукерки.
Була Віллі Вонка.
Нет.
Шоколадка, ні? Блін, не жалко. Я думаю, поділишся. Чи є у тебе секретне місце у школі, де ти любиш бувати?
Так, бібліотека.
Ти книжки читаєш?
Так. У мене цілий листочок отакий, А4, вже списаний повністю книгами.
Ого. Чого б ти хотіла навчити вчителів?
Того, щоб не задавали домашки.
Ставили гарні оцінки завжди. Якби вчитель був супергероєм, то яка б у нього була суперсила?
Угу. Щоб кожен урок був малювання і фізкультури.
Як би ти назвала свою школу, якщо б мала можливість назвати її?
Кіндерленд.
Як ти думаєш, що вчителі роблять після уроків?
Готують нам нові уроки.
Хотіла б ти, щоб уроки були коротші, але домашки більше?
Ні.
А наоборот?
Щоб уроки були дольші, а домашки було менше.
Ні, я хотіла б, щоб уроки були на 5 хвилин і домашка була на 1 хвилину.
І перерва на 30 хвилин.
Да. На годину.
Щоб ти. Ну, то ти б вже сиділа в школі до 8 години вечора.
<laughs>
Якби можна було б додати новий предмет у школу, що б це було? Я б.
Театральний гурток.
Цікаво. Я б додав, мабуть, новий якийсь предмет, як щось по захисту країни. Які риси характеру роблять вчителя класним?
Те, що вона нас не б'є, не ругає, майже завжди допомагає, коли її просять.
Ну, вчителя і так не б'ють, не ругають, в принципі, почти.
Ну, деякі ругають.
Ну, деякі ругають. Давай привітаємо вчителів з Днем вчителя. Що б ти побажала вчителям?
Я бажаю вчителям, щоб вони ніколи не хворіли і в них була більша зарплата.
Я б теж таке побажав. З Днем вчителя вас!
Вчителя!